Так, ну всім доброго ранку. Ми в Аврорі. Місто Кобеляки, да? Марфушка, що ти собі вибрала? Ну покажи. А це! Ти весела, да? Тепер настрій з'явився, да? Покажи во. От так от. Так.
Чекай хвильку, зараз буде оплата.
Дома роботи багато, а ми вирішили трішки покататись. Якось так. Іди до мене, іди сюди, принцеска, іди.
Сплачено.
Іди.
Це все твоє.
Іди до мене, іди, іди, іди. Розкажи щось моїм підписникам.
Папи доча, мами доча.
Отак от. Папи доця, мами доця. Всім все ясно. Та понятно.
Тіті.
Тобто пластилін по хаті буде сьогодні, да?
Да.
Да. <laughs> Зато чесно. Да. Так, у нас тут минутка моди. Не отходя от кассы, одеваем на ручку браслеты, чтобы быть красивыми, да?
На.
Так одіть же ж надо. Вот так. Ой, красивий який. Та ти що? Тепер чітко, да? Во.
Пішли. Не в ту сторону.
Пішли, доць. Назад, туди.
Мама.
Папи доця, мами доця. Все, всім все ясно. Так. Кобеляки, ринок, да? Хто давно не був в Кобеляках на ринку, дивіться. На Валерчика дивіться, на ринок дивіться. Правда, вітер тут страшенний. Де моє сімейство, ану? Марфуш, помахай привіт. <laughs> Та, довольна, накупили всяких цяцьок. Далі буде. Так, тут дівчатки зайшли в свій косметичний рай. Івана замовляє завжди на Парфум Сіті, а це в неї все позаканчувалося і каже, треба заїхати щось підкупити.
От взяв і всі карти розкрив, де я вже замовляю?
<laughs>
Ну ти глянь, от не можеш нічого сказати.
Ну а що? Марф, доця, а ну йди сюди, зайчик ти мій. Як зайчик прих-прих? Ану. Мами. Тихо, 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 тихо. Бо то трошки по бюджету. дев'ятсот п'ятдесят. дев'ять. Ну, все одно дорого, Марфуш. Як розіб'єм, то будем.
За два платити.
Що?
Ну що, пахне щось чи ні?
Пахне.
Тут ще світ кидає гранату.
Так, куди ти мене тянеш?
Так. І он до резиночок хочеться. До резиночок ідем. Тебе ж є ось одна резиночка, яка красива. А ну ще скажи, чия ти доця? Ні?
Хватить, раз сказала.
Все. Видержана, прям така на касі розпаковку робить, да?
Да. Ну ти глянь, от тобі все треба.
Та, звісно, все треба.
Дося.
Так, взяли смачненької кави в Кобеляках. Хто ще не знав, де можна придбати саму найсмачнішу каву, це Кофіт в центрі міста, біля Райфайзен Банк Аваль. Кава дійсно хороша. Так, ідемо далі. І важко тут підніматися. <laughs> Мар. Хоп. Так, набрали кучу дисків на болгарочку. Будемо доробляти прицеп. І таке буває, друзі. Їдемо ми, значить, з вами разом з Кобеляк. Бачите, збирають кукурудзу комбайном. Ну, що хочу вам сказати. Кукурудзу можна збирати і взимку, і навесні <laughs> рано. Ну, що ж там за врожаї будуть? Вона за зиму вся повпадає. Краще все робити вчасно. Золоте прислів'я, да? Все потрібно робити вчасно. А що ми? Трошки підкупилися, я довольний. Е, накупив дисків на болгарки, шліфовочних, відрізних. Дуже довольний. Буде що сьогодні майструвати чим. Ну що, їдемо додому. Зараз кохану дружину завеземо на роботу. Нехай працює, грошики заробляв сім'ю. А що, сміється? Каже, <laughs> сміється. В сім'ї повинна робити хтось одна.
Молодець.
<laughs> Каже, каже, молодець.
Золоте прислів'я.
Ні, я щось питаюсь робити, правильно? Да? Не всім і в цій житті щось робить. Цей. Ну, давай почнемо з того. Я ж побудував хутір. Ну, разом з тобою, да? Ну, ти трошки мені допомагала. Е, знаєте, ми то ролями помінялись. Пам'ятаю, постійно на хуторі щось роблю, працюю. Кохана дружина привозить мені обід, або каже, приїжджай, пообідай. А тепер так, е, получається, що Я їй привожу обіди. Ну, таке буває. Так, шановні, ви ж пам'ятаєте, яка вчора була погода чудесна, як ми їхали з Кобеляк, да? А сьогодні вже випав перший сніг в цьому році в нас. Бачите? Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. А нам потрібно їхати на роботу. Везуть до нас пивко, потрібно забирати його. Так, собираємося і їдемо. Так, в літню пору їдемо по пивку, беремо завжди цей причіп з собою, оскільки навіть і колись такі часи були, що і прицеп не влізало все пивко, закидали в салон автомобіля. Ну, таке буває. Так, хтось мені писав в коментарях, потрібно доробити собачу будку. Да, ми йому утеплимо її і наб'ємо туди е, дошку, все буде. Руки дійдуть і до пса, так що не переживайте. Так, показую наш сніжок який, да? Ну і робив я причіп цей в минулому році, бачите? А цей причіп ніяк не дороблю. Вчора під стрім його робив, обшивав борта, бачите, два борта нашив, один борт приготував, не встиг, дощ мене зігнав. І тут уже є бляха на цей борт. Ну що, залишилось пофарбувати, і в цілому прицепчик готовий. Бачите, який дракон. Ну нічого, все зробимо, все зробимо. Так, ну що, шановні, тільки не встигли приїхати. Давайте вдвох. А нас вже чекають хлопці, агресивно налаштовані. Ми забираємо свіженьке пивко до нас на хутір. Давно нас ждете, да? Давно чекаєте?
Ні. Оце ви.
Все, да? Да. Що ж, напітки нема? Фух.
Нема.
Нема. Там таке.
Бачите, як швидесенько. Раз, а влітку, поки загрузиш той прицеп. Ну нічого, зараз тут подписи, нотаріальні дії, і їдемо. І знову, друзі, всім привіт. Вас вітає Царичанка наша рідненька, бачите? Як красиво. При в'їзді туди.
Так, що в нас? Їдемо по плану, заправляємо балон вуглекислотний. Скажу так, цього разу його надовго вистачило нам. Он, бачите, позаду нас балончик. Мчимо заправлять балон. Багато часу пройшло. З того моменту, як я виставив останнє відео, я встиг побувати двічі в Полтаві, раз в Дніпрі. І знову, бачите, їдемо на Дніпропетровщину. Потрібно підкупитись по дрібницям там всяким різним. Зараз заїжджаємо на заправочку. Так, задуємося газком трішки, далі вімкнемось. Так, друзі, заправили ми балончик. А дивіться, яка красива в Царичанці церква. Це не передать словами. Це просто витвір мистецтва, да? А ви напишіть в коментарях, красива церква? Я думаю, дуже красива. Так, їдемо далі. Так, друзі, хочу показати вам яму, одну і другу. Будьте пильні, якщо їдете із Полтави на Дніпро, в сторону, в сторону Царичанки, бачите, одна яма. Любий автодор, відремонтуйте, будь ласка, дорогу, щоб водії не потрапляли в небезпеку таку ситуацію. Бо їхали недавно з друзями, добре, що не на моїй автівці, в оцю яму влетіли. Далі в оту влетіли, зараз покажу її. Краще б ми їхали по обочині, якщо чесно. Бач, водії тут на опиті об'їжджають ці ями просто. Дивіться, яка ямка. І що, ми зігнули диск, заїхали в Царичанку, відрихтували молотком. Бачите, друга яма. Так що будьте пильні, в сторону Царичанки такі дві ловушечки. Так, а ми їдемо додому. Щось потрібно вдома підробитись. Зараз вам по приїзду, може, покажу, який вигляд має причіп, який ми мучаємо не один місяць. Я думаю, щось покажемо. Не перемикайтесь. Так от, друзі, такий вигляд має наш прицепчик. Дивіться, в огнях, грім. Бачите, який красивий. Відповідно, ця сторона. Придбав до нього ці крила, бачите? Чи щиточки, як воно, гармонійно буде. Я думаю, буде чітко. Так, щиточки придбав.
Вчора зробив підніжку до нього, приварив, бачите, потрібно зачухати, пофарбувати красиво, щоб було, правильно? Я думаю, місія виконана. Борт до нього також пофарбований. А, і на борт потрібно ці ось, бачите, тут ще нічого немає. Потрібно, зараз показую по цьому прицепчику, потрібно такі защолки поставити. У мене вони придбані, все чітко, тільки потрібно прикрутити. Ну, це недовго. Все це буде швиденько. І прицепчик готовий. Ось такий самий прицеп у нас. О, колесо спустило. Тут така резина не дуже, ну, тут можна підкачати, все буде добре. Такий прицепчик у нас рік виконує свої функції, які на нього покладені, тягає все підряд. Надійний. І ось наш прицепчик такий самий. Метал сюди не шкодував. Метал тут добротний, бадьорий. Так що тут взагалі лист металу новий. Тут також листовий метал новий. Нульцевий. Сюди кинули старенький, ну, який був цілий, ну товстий. Тут добротний прицепчик. А ви пишіть, друзі, коментарі, як вам прицепчик на оціночку, да? Ще пару маніпуляцій, ми його доробимо. І побачите його в новій, такій, в новому форматі, в новому вигляді. Буде як нова копійка. Вам дякую за перегляд даного коротенького відео. Всім миру, здоров'я, добра. Коментуємо, підписуємося, бо багато людей дивиться все ж таки без підписки, правильно? А це не хорошо. Так що всім добра.